Тема сьогоднішнього уроку – вплив забрудненого повітря на здоров'я. На склад атмосферного повітря, яким ми дихаємо, впливають природні і техногенні чинники. Природні чинники – це рельєф місцевості, погодні умови, наприклад, клімат, напрямок і сила вітру, температура, річки, озера, моря, ліси, виверження вулканів, ураганні вітри та сильні зливи. До техногенних чинників належить збільшення кількості міст, розвиток промислового і сільськогосподарського виробництва, будівництво нових електростанцій, транспорт, видобуток корисних копалин. Основними видами і джерелами техногенного забруднення повітря є промислові підприємства, які викидають шкідливі речовини, теплоелектроцентралі, з яких викидаються продукти згоряння, забруднення під час пожеж, спалювання сміття, користування побутовою хімією, аварії на атомних електростанціях, які призводять до викиду радіоактивних речовин, а також міндобрива, засоби захисту рослин і посівів, а також транспорт, який викидає вихлопні гази та випари пального. Як склад повітря впливає на здоров'я? Вуглекислий газ, або він іще відомий як карбон чотири оксид, спричиняє так званий парниковий ефект. Це аномально високі температури повітря, які призводять до загострення захворювань серця, судин, органів дихання. Чадний газ або карбон два оксид – це продукт неповного згорання палива. Зазвичай він викликає головний біль, погіршення самопочуття, втому, роздратування, низьку працездатність, порушується обмін речовин. Сірчистий газ утворюється під час спалювання вугілля, нафтопродуктів, газу, виплавки металів. Зазвичай спричиняє захворювання легенів та органів травлення. Оксиди нітрогену утворюються під час горіння при високих температурах, містяться у вихлопних газах автомобілів, спричиняють подразнення дихальних шляхів людини, призводять до зниження тиску, впливають на рівень гемоглобіну в крові. Вуглеводні сполуки містяться у випарах бензину, вихлопних газах автомобілів. Призводять, їхня тривала дія на організм призводить до онкологічних захворювань.
а також інші газоподібні забруднюючі речовини, які іноді утворюють над містами густу завісу диму, туману чи пилу, наприклад, смог, який небезпечно, якщо немає вітру і смог не розсіюється тривалий час. Смог спричиняє подразнення дихальних шляхів і очей, сльозотечу, напади бронхіальної астми та алергію. Негативний вплив забрудненого повітря на здоров'я людей можна зменшити. Якщо у місцевості вашого проживання є промислове підприємство, де використовують небезпечні речовини, або ви живете в районі з інтенсивним транспортним рухом, слід додержуватись певних правил безпечної поведінки. Найперше, не перебувати тривалий час на території підприємства або поблизу нього. Не відчиняти вікон, якщо вітер дме з боку підприємства. Не купатися у відкритих водоймах поблизу підприємства. Не збирати ягід, грибів, квітів поблизу підприємств та автомагістралей. Не займатися фізичною культурою і спортом поблизу автомагістралі і не гуляти під час туману. Також варто взяти до уваги ще й такі поради, що перш ніж увійти до приміщення, витирати взуття вологою ганчіркою, верхній одяг струшувати і чистити щіткою, провітрювати помешкання зранку або після дощу, коли осідає пил, розводити кімнатні рослини, які очищають повітря, вживати фасовану питну воду, частіше робити вологе прибирання помешкання. Парки, сквери, сади не тільки прикрашають населені пункти, а й суттєво впливають на зниження запиленості та загазованості повітря. Що більше дерев, кущів у містах і селах, то менше пилу і шкідливих речовин у повітрі.